Всім привіт! Сьогодні моя сестра проходить уровень і озвучує. А я ухожу.
Так, с... нажимаємо. Що це за уровень якийсь? Ага, самолётик. Ну, я думаю, що я його пройду тут легко якось. Я думаю, що я його пройду, бо тут якось легко поки що, але потім може бути важче, я думаю, так. Так, що то було? Я там ускорялася. Так, веселка якась. Це стрілочка, я стрілочку просто ненавижу. Вообще п'ятдесят відсотків шість, п'ятдесят шість. Ну, добре. Там, де стрілочка починається, це вообще дуже важко стає. Так. Угу. Так, так, так. Проходимо. Все, я поняла тепер, що до горбиків не можна торкатися, до оцих чорних штучок можна. Оті горбики, бачите? Та капець. Зараз я. Е... Зараз я попробую. Тук-тук. Так, давай. Ну, поки що нормально йде. Поки що нормік. Все, коротше, поки що нормально. Мені. Все, то капець. Давай зараз. Так, зараз я тут. Ага. Угу. Коротше, поки що нормально йдеться. Я хочу побити рекорд свій. Хоч на чуть-чуть. Хоч на один процентик, але побити рекорд. Чуєте, як я тапаю? Ну, поки що я нормально йду. О, вже рекорд. Все, побила рекорд. Капець. А, фух, я чуть не здохла. Давай, давай.
Давай, давай. Тепер дуже важко стає. Вообще, як я це про... І сюди пройшла. Все, я пройшла вже.
О, ти пройшла?
Да, я вже пройшла.
Все. Блін, може тобі даже якийсь ще один уровень дати?
Давай. Давай якийсь жорсткий.
Е, щоб... Ну, для тебе жорсткий, да?
Да.
Окей? Добре. Окей, окей, да-да.
Коротше, я тут знайшла вот такий уровень. Зараз я вам покажу. Ну, попробуй пройти. Погнали. Так. Угу. О, якась камера чи що тут? Угу. Великий квадрат якийсь. Давай, давай. Проходимо. Ну, я його не грала, так що <laughs> зараз поставлю свій рекорд. Так. Поки що нормально. Серце якесь. Якісь планети чи що то. Ага. Ну все, то капець. Що то було? Ну, мій рекорд ви побачили. То просто як мене було? Як я могла так померти? До речі, може бути довго відео не виходити, бо ми поїдемо в село. Так що може довго відео не виходити. Так, ну поки що нормально йдеться. Ну, доганяю свій рекорд. Так. Давай, давай. Вже дуже важко, я чуть не помираю там. Це вже майже пройду зараз, походу. З другої попитки, чи що? Так. Просто. Як? Як? Просто капець. Це було невиносимо. Як можна було померти так? Вообще, як я померла? Ну, поки що.
Коротше, зараз е, ми е, скоротимо його і е, вже будемо показати, як буде вісімдесят відсотків. Все. Вже, коротше, не знаю, чи вам видно. Вот сімдесят дев'ять, вже все, вісімдесят. Так, я, я не знаю, як я дійшла до цього. Я зараз можу пройти. Давай, давай, давай. Сюди. Сюда! Радості телефон аж впав. Вообще.